Питання, відповідь. Цікаво. Я ж як цей. Е, е, Йолка.
О, легенда. Ти неправильно вдяг шолом.
А, да, це шолом, е, шолом знання.
Тут за старички сидять. А, це
Да.
У нас тут
ви.
Да, да, да. А ти ж вечірня прогулка?
Два, думав, два діда якихось сидить.
Два діда бухарика.
<laughs> два діда бухають.
Це...
Інтерв'ю.
Привіт.
І ще так шлі, шльом цікаво одів.
Да.
Це ж стиль, стиль.
Стильно, модно, молодежно.
А щось е, цей сказав Ярик, що ви тут знімаєте.
Два діда. Да.
Що, щас, щас будемо же ж.
Ми інтерв'ю.
Будете ще
Да, ну ще трошки.
Сейчас.
інтерв'ю?
Да.
Ні, та ви можете кататися, що ви.
Дідовське?
п'ять-десять минут ми підтягнемося.
<laughs>
Льдовський. Вікторина.
У вас свій формат.
Да.
Славіка нема?
Ні, не ставить не
Він ж мій оцей е, дізлайк поставив.
А.
Він сказав, що дуже багато днів подряд катає. Хоча завтра буде дощ.
Ой, ой, ой.
<coughs> А він же на своєму.
Багато.
А, крапива, то моя крапива.
Комусь багато, а комусь недостатньо.
Це точно. Так.
Чи знали ви, чи знає Міша, а, який бренд створив перший серійний ем те бе?
Давай. Цікаво. Напевно, щось старе, типа аля в може Specialized.
Та-да!
Да?
Да, Specialized. А, у кого з'явилася технологія O C L V Carbon?
Volvo. Ні? Це не про безопасність?
Ні.
<laughs> Ні.
Ні, це про, про рами.
Е, а що, що, що?
O C L V Carbon.
Карбонова типа рама, чи що? що? Можна нашої мови?
Не, ну, це якийсь, якийсь наворочений карбон, я так розумію.
Що, Санта-Крус? Сі Сі? Ні?
Ні. C C це, до речі, теж, типу, карбон.
Ні. Ну, це ж там наворочений у них.
Да.
Є C, а є сі сі.
C C.
Да. Е, без поняття. Напевно, знову ж, спеш?
Е, ну, тут у нас трошки є цих велосипедів.
Трек?
Да?
Нічого собі. Потужно.
А, ого. А який бренд м, доставляє велосипеди напряму без магазинів?
Додому. Амазон. Цікаво. А по всій території планети?
Ну, по так. Якого магазину, типа, нема офлайн-магазинів, і вони доставляють прямо з сайту.
Орбеа чи що?
Не знаю, але ні. <laughs> Не, не то, що в мене написано.
А, те відповіді нема, поняв.
Ні, ні, в мене є відповідь. Це не, не Орбеа.
Ну, блін.
У нас тут катаються деякі. Були.
Е, у полі.
У Колі був.
А, Дартмут?
Ні, це, це зараз Дартмут.
А, ці каньйони.
Каньйон. Ех.
А, до речі, цікава інформація насчет Орбеа. Хто шарить, то шарить, то знає. Е, ти знаєш, що можна закастомити на Орбеа там собі байк, як ти хочеш?
Ти знаєш, що на треку можна закастомити байк і як хочеш.
Ні, цього не знав.
Так само можна.
Тобто є онлайн-конструктор, як ти вибираєш собі.
Project One, да, ти можеш, типа, комбінувати кольори, стилі розкраски, всього.
Не знав. Я, я тільки про Орбеа. І написи.
Ну, все, що під, під замову, написи, можеш своє ім'я, типу, написати навіть.
Прикольно.
Ну, там, типу, в специфічних місцях, але можеш.
Угу.
А, найбільший O E M-виробник велосипедів в світі.
І що, як, як оцей великий магаз, що продає?
Великий, гі- гі- гігантський.
Ашан. Як він? Не Велмарт.
Ай, бляха, кропива.
Велмарт, ні, не Велмарт. Е, в, ну,
Та не магазин, бренд.
а, бренд? Бля.
В них на рамі прямо написано цей бренд. <laughs> Прикинь, таке буває.
Цікаво, цікаво.
От так незвично.
Е, давай хай, окей, буде Cannondale.
Ні.
Ні. А, на букву.
Cannondale це американський? Начебто. А ну напишіть.
Не знаю.
А це тайванський.
Був рожевий у нас. Меріда.
Ну, Меріда велика теж, а хто ще більший?
То ще бі... ще?
Він гігантський. Гігантський.
Е, хай буде Pride.
Гігантський, Міша.
А, Giant.
Giant.
Я.
<laughs> Нормас, нормас.
Оце ти нормально.
Якого бренду одноглазна вилка?
А, ну, то, що я говорив. Лефті. Cannondale.
Сандаль. Добре. Так.
Василь Капчук тільки не фігачить.
Тут такі питання, що я би навіть сам навіть не відповів взагалі. Ну, давай щось таке більш-менш знайоме. Хто впровадив концепцію Forward Geometry?
Це знаєш, як пальцем отак в небо. Хай буде Кубу.
Ну, це ти, звісно, Кубу да, підігнав.
Да, дуже великий пашана.
Куб — це якраз той, хто у Giant, мабуть, замовляв <laughs> чи замовляє.
Е, якщо, типу, ну, Трек, напевно, великий, старий бренд.
Ні.
Ну, Спеш.
Ем, у нас тут ще є, катаються одні такі. Ну, Forward Geometry — це про те, що вони були, типу, довгі і начебто більш, типу, slack оці гострі кути.
Каньйон чи що?
Коротше, це про довгі рами, в першу чергу.
А, Мондрейкер.
Так. Mondraker. Перша перемога E M T B World Cup у дев'ятнадцятому році. Який бренд?
Так сказав World Cup, я думаю, зараз скаже World of Tanks.
World of Tanks. Хто виграв першу гонку E M T B?
Е, е, чувак, чувака назвати?
Ні, бренд велосипед. Тут все про бренди велосипед.
Слава Богу. Е, тоже пальцем в небо. Трек.
Ні, Трек, Трек, ні. Трек взагалі пізно підключився до цього.
Що ні? джі ті. джі ті.
Хто, який бренд одним з перших, тобто навіть просто першим, почав робити E M T B, окрім е, Спеша, який потім підтягнувся?
А, Хайбайк.
Да.
Я упустив слово Є, букву Є.
Так, комарі починають.
Я про МТБ думав.
Комарі починають нас гризти.
Я в кадр попадаю.
Я, я сподіваюся, то я буду сам собою говорити.
Пів голови.
Окей, у якого бренда пожиттєва гарантія на раму і об- ободи? В принципі, мені здається, що пожиттєва гарантія у багатьох,
Ну, я тоже думаю, Спеша точно есть.
а от на, на обід, ну, типу,
Что Санта-Круз обода свои делает.
от знаток. Шарить. Я би не відповів би насправді. Да.
Та вони червоненьким світяться, воно видно.
Санта-Крус.
О, яка перша компанія зробила двадцять дев'яті колеса на, на велику впровадила?
Це не оті велики, коли випригували наверх. <laughs> Спереді велике, а ззаді маленьке.
Ні, це наш.
Епоха паровозів, оцих парових моторів.
Це, це наші знайомі наші спонсори.
Трек?
Да.
А.
<laughs> А,
А вони на якому? На ну, двадцять дев'яте перейшли на шосіках чи на М Т Б?
ні.
Це все про М Т Б.
Коротше, я тут уже не, не буду вигадувати, не знаю.
Поняв.
Мабуть, що М Т Б.
Підготовочка
Так, як, як завжди, в принципі. О, давай. Хто, в кого називається технологія фліп-чіпів Мінолінк?
Санта-Крус.
Та ну, ну іди почитай. <laughs> Я гарно підказую, я знаю.
Ага, трек.
Трек.
Хм.
Так. О, до речі, це то, що ти питав.
Да, <laughs> то, що я питав.
<laughs> То, що ти питав.
<laughs> І дай відповідь на
Um, хто запустив програму Project One Custom фарбування?
трек.
Так, трек.
А, цікаво, я й не знав.
Опа.
Я думав, чисто Орбеа це почала нова, нова фішка.
Ну, Форбе теж молодці, вони гарно зараз розвилися, але в трека, мені здається, раніше були. А, хто першим впровадив офіційно поняття малет?
Міріда, може. Та ні, Міріда вряд ли.
Та ну, Меріда.
Це щось таке, те, що виігрували кубки по-любому. Це, не знаю. Знову ж, той же самий трек.
Ні.
Ні. Спеш.
Ні. Що ще крутіше? Оце, що вигравало наші всі рейтинги.
Санта-Крус.
Так.
А я, а я його не сказав?
Ні, не сказав. Е...
Я подумав, приїхав Санта-Крус. А, диви, в натурі приїхав.
О, Санта-Крус.
Ніхао.
Йоу. Привіт. Так.
І такі люди є.
Що тут ще? Зараз камера сяде, поки я буду думати.
М. Там таймлапс. <laughs>
Е, в кого називається підвіска, е, де вона написана? Active Braking Pivot. A B P.
У півот.
Не, не, було б логічно, звісно, але ні.
Е, яка, яка, ну ще раз назви?
Active Braking Pivot, A B P. A B P.
Поняв. У мене був в дитинстві гномик, ні? На трьох колесах. Поняв? Ти отак спригуєш і в тебе дві ноги як півот. Без поняття.
Ні, це теж трек.
Трек?
Да.
Мені кажеться, щось десь проплачено.
Ну, співпадіння. Всі, всі бренди — це просто співпадіння.
Угу.
Коротше, на цьому все. <laughs> Я не знаю, в мене нема поки питань. Стопи.
Guten Morgen.
Стопи, щас треба щось придумати.